Те, що я вам хотіла сказати літом новину, помните? Тепер я кажу зараз вам. Я особисто по числам буду устанавливати на людину знаки везіння. Можна мені писати. Це не безкоштовно. Тут треба робити откуп. З кожною людиною треба працювати 3 дні. Значить, я вам зараз прочитаю, які я буду устанавливати пентаклі на людину. Там для збереження, на удачу, від порчі, на покупку. Зараз я вам зачитаю. І ось я вам це з книги Діда Нестора. І дивіться, пам'ятаєте, я на оберігах ставлю, ну це один із знаків. Такий ставлю на оберіги, такий, такий, це все посилюючі знаки. І так, читаю, які я буду ставити. У мене вже зараз записалось 11 людей. Зараз я вам буду, які я буду встановлювати три і висилати людині сам пентакль, талісман. Талісман. І устанавливати. І буду особисто висилати. Так, далі давайте. Так, талісман для привлечения, прекращения дождя и ненастья. Це для фермера, для Роман, напиши мені. Талісман для изменения погоды, привлечения дождя, града и бури. Тут він із заклинаннями ставиться. Так саме і не буде талісман працювати. Так, далі. Талісман для бистрої ходьби. Ну, коли людина ну, хоче десь швидко доставитися або на соревнованнях. Я вже устанавливала раніше цей талісман. Так, талісман для избежания покраш. Ну, щоб не крали майно, не розкрадали. Далі талісман для успішного производства проєктів. Ну, якщо ви хочете договор якийсь, щоб свершився, або проєкт грандіозний, це я устанавливаю. Я ще раз повторяю, це талісмани устанавливаю на людину 3 дні. Це моя робота. Тут откупи треба ставити, тут багато що треба, ну, мені написати особисто людині, там три фото треба. Одне свіже, друге десь роки 3 назад, і третє давність 5-6 років. Ну і там далі я напишу, що потрібно. Далі такий талісман. Тут всі вони йдуть із заговорами. Так вони працювати не будуть. Тобто я устанавливаю Висилаю пентакль з вашими, талісман, тобто з вашим іменем, і затверджую після моєї роботи, трьохдневної роботи. Талісман для снискания дружбы и предохранения от отравления. Ну, це давній такий, я цей не ставила, але тут працює заговір, я читала, дуже сильний. Далі, талісман для подчинення духов стрільця. Ну, ви знаєте, стрілець такі духи, які виконують бажання. <clears throat> Талісман для излечения параліча. Коли людина паралізована, то тут устанавливається дуже сложне, людина може ісцілитися. Ну, за це я братися не буду, бо це, ну, тяжка робота, це робота лікарів. Далі, талісман для удачі в торгах і іграх. Ось тут це я ставила не одинажды. Дивіться, ці всі знаки непрості. От ви тепер, хто мене замовляв оберіги, да, пам'ятаєте, цей знак є, коли грошові обряди, це я устанавлюю, так? Ну, тепер ви мене <clears throat> запитуєте: "Ядвіга, що це за знаки?" От я вам відповідаю. Далі, талісман для излечения болезни. Не один раз <clears throat> ставила цей талісман. І коли я в госпіталь, і ось 3 дня назад їздила, там шесть наших соколиків було, то я встановлювала особисто кожному талісман і подарувала сам талісман. Ну, з заговорами. Без заговорів вони не працюють. І якщо хтось зараз впише, вкраде, відео моє десь тут зробить, ну то просто бесполезно, тому що воно не працює. Далі талісман для благополучия путешествий, талісман для противодействия яду і волшебству. Ну, коли колдовство на вас наводять. Далі, талісман для усилення природного жара. Ну, коли треба, щоб тепло на рослини йшло. Талісман для того, щоб виігрувати процеси, судебні процеси. Талісман.